І я б на це не особливо звертав би увагу, якби вчора я не зустрічаючись з одним з високих командирів Збройних сил України, який мені повторив майже це саме. Він каже, все, з середи, з другої половини січня будемо готуватися до виборів. Війна буде завершуватися. Що вам чутно? Що вам, ви, як ви оціните цю ситуацію? Ми дійсно близькі до завершення війни з якихось причин? Чи це все оце wishful thinking, намагання видати, видати бажане за дійсне?
А, ну, по-перше, я думаю, там, де знають, чи завершиться війна там, чи не завершиться, вони точно не, не на території України, не на території України.
Не скажуть.
Ці люди, які знають точно. От е, чому я кажу? Тому що ми, е, на жаль, або на щастя, а мо-, скоріш за все, на щастя, ми залежні від наших хороших союзників. На щастя, тому що вони, ми точно з ними побудували гарні е, комунікації, і тепер е, наш участь в, Євро, в Євросоюзі – це не така безнадійна перспектива, а це прямо дуже хороша, висока перспектива. А, і е, коли закінчиться війна, відповідаючи на, на це запитання, а, на мій погляд, от можна жити в, в тому контексті, коли ти розумієш, що вона завершиться рівно тоді, коли ти з себе дістанеш всі переможні кейси особисто, їх, їх почнеш просувати. Війна, на мій погляд, закінчиться тільки тоді, коли кожен із нас може наблизити своїм розумом, фізичним тілом, своїми комунікаціями перемогу особисто. От тоді війна і закінчиться. Тому що, тому що без залучення аудиторії інтелектуальної, яка умовно може щось робити, створювати мости, міжнародні майданчики створювати, когось затягувати в Україну і все інше, вони не можуть знайти свою роль, вони можуть паралельно сидіти в TikTok дивитися або Instagram Reels дивитися і, умовно кажучи, не спонукати цю перемогу. А тут важливо, щоб ми всі об'єднали, щоб спонукали перемогу. От тоді війна закінчиться. На мій погляд, це об'єктивна відповідь.
Тобто Віктор Андрійович Ющенко правий на Москву, він сказав. Ну, якщо проводити цю точку зору, як перемогти в війні, в якій, ну, противника величезна перевага все ж таки є?
Ну, дивіться, я не бойовий офіцер і з армією ніколи не перетинався в своєму житті, окрім того, що відвідував там бойові бригади регулярно на фронті. То, але я можу аналізувати, можу спостерігати. Ми бачили, пам'ятаєте, як деокупація Київської області відбувалася? Я, ви бачили, як о, о, відбувалася деокупація Херсонщини. Ви бачили, як відбувалася деокупація Харківщини. Ви бачили, як а, один а, Пригожин робив внутрішній переворот. Це все відбувалося на наші, от прямо на наших очах. Ось це, ось це відбувалося щось.
За якихось три роки з половиною, да?
Так, це от події, які існували. А Курщина. Тобто, от дивіться, це як аналітик.
Історичні події.
І аналітик можна оці скласти пазлики mm-hmm. і запитати, а ми можемо ще щось зробити? Питання. З огляду на то, що відбувалося до того, ми можемо, скоріш за все, щось зробити. Потім з'явилася паутина, операція велика. Ми можемо щось зробити. Питання в тому, а що ми зробимо? Куди ми підемо? На Москву, чи, умовно, на Кримський міст і все інше. Це залежить тільки від секретності командування. Слава Богу, там операції не оприлюднюються, це найважливіше. І, і коли прийде то, до той час, коли Україна буде готова в, в розумі того, що це буде розумний хід, тоді, думаю, все настане, все, що потрібно. Але до того моменту ці операції можуть плануватися, їх може десяток плануватися, і одна із них може реалізовуватись потім. Тому тут відповідь тільки от від цих широких обставин. Чи я відповів на ваше питання?
Абсолютно відповіли.